На Звенигородщині троє дівчат організували музичний гурт «Жоржини». Талановиті юнки виконують акапельно-патріотичні твори та відроджують давні українські пісні. Хоча гурт існує не так довго, але вже знайшов своїх прихильників. До них приєдналася і наша знімальна група.
Зродились ми великої години з пожежі війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, кормив нас гнів і лють на ворогів.
Дівчата навчаються в різних освітніх закладах і опановують різні професії, та це не заважає їм співати разом. А об'єдналися, тому що народились і виросли в одному селі. Кажуть, любов до пісні мають з дитинства. Часто радували рідних і друзів своїми виступами. Зрештою, вирішили зайнятися улюбленою справою більш професійно.
Ми утворилися не так давно, ми доволі такий молодий гурт, влітку на Івана Купала. Співаємо ми українські народні пісні, хіти естради 60-х, 70-х років. Це те, чим ми живемо, це те, з чого ми створені, українська пісня, і ми намагаємося її зараз якомога більше популяризувати, тому що зараз ще й такий період, ми намагаємося тримати культурний фронт, поки хлопці і дівчата, там захисники і захисниці тримають фронт, наші кордони, то ми тримаємо культурний фронт.
Тріо «Жоржини» ще молодий гурт, але дівчата вже мають досягнення. Беруть участь в пісенних конкурсах, здобувають перемоги та визнання. Для кожної з них пісня стала не лише розвагою і можливістю показати себе, а й способом взяти участь в боротьбі за долю України.
Ми співали і в дуетах, і в тріо, і ми завжди втрьох були разом, їздили на конкурси, виступали в нас в селі на різних фестивалях, і тому ми ще з дитинства разом співаємо, і тому так сталося, що зараз ми знову об'єдналися і знову співаємо. Український народ, він завжди співає ще із давніх часів, і тому нам треба співати і зараз, і доносити ті пісні, які були раніше, і підтримувати наш дух український.
Крім культурного фронту, дівчата допомагають боротися з загарбниками і конкретнішими справами. Отримані за виступи кошти передають захисникам, як і багато їхніх однолітків активно волонтерять. Та найбільше уваги ж таки приділяють пісні, адже вірять, що вона має особливу силу.
Ми співаємо естраду 60-х, 70-х років і українські народні пісні. То в мене немає якоїсь улюбленої, я люблю всі пісні, які ми співаємо.
Пісня – це емоції, це відчуття. Що ти хочеш сказати своєю піснею?
Ну, я хочу донести любов до пісні всім іншим, тому що пісня це щось своє, це щось рідне, близьке до душі. І хочу, щоб усі співали і всі любили це діло.
У важкі часи українці завжди підтримувала і об'єднувала саме пісня.
І хоча сьогодні світ живе зовсім в іншому ритмі, ніж багато років тому, та є речі, які лишилися незмінними. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Хочемо подякувати нашим батькам, хочемо подякувати нашим викладачам, нашим наставникам, хочемо подякувати нашим Збройним силам України, нашим всім захисникам України, які зараз боронять нас, кордони нашої держави, за те, що ми маємо можливість жити, за те, що ми маємо можливість співати і нести у світ українську пісню, тому що саме українська пісня, саме українська культура ідентифікує нас як націю, як людей вільних, свідомих і незалежних.